Київ готує сани до зими. Місто продемонструвало нову техніку, яку закупили для чищення снігу. Це 70 автомобілів, за які з київського бюджету заплатили майже 108 мільйонів гривень. Вся техніка перебуває на балансі комунального підприємства «Київавтодор». Стару натомість активно ремонтують. І, за словами міського голови, Київ планує купувати трактори та снігоприбиральне авто, які списують в інших країнах, але при цьому вони здатні прослужити ще з десяток років. Усього ж взимку Київ чиститимуть понад 300 одиниць техніки.
Пылесос дорожный может подметать, плюс у него стоит спереди мойка высокого давления 20 бар. И зимой она может убирать снег и сзади посыпать тротуары.
Це машина-рециклер. В течение одного часа она может сделать около 3-4 тонн нового асфальта.
Скільки потрібно махати лопатою, щоб прибрати тротуари, чи розсипати соль, чи підмести тротуари також. Тобто ця техніка працює як 100 дворників.
В зимовому утриманні буде задіяно 310 одиниць техніки.